Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, для когось з вас це може вас торкатись, може це ви так влаштуєте, ну, комусь з вашого оточення. Можливість, на яку очікує людина, вона віддаляється. Знаєте, як те, що запалювало, навпаки, буде, ну, просто от як, знаєте, як охолоджене, швидко охолоджене, отак я б сказала. Якась ситуація, яка була в планах або у вас, або в іншої людини, але тоді людина з вами пов'язувала чи пов'язував ці плани. Все-таки буде ситуація, яка, ну, як змінюватись, як заморожуватись. Якась можливість просто буде заморожуватись. Ось так. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Королева Пентаклів, і тут виглядає так, що згадати все. Якусь ситуацію з минулого буде пригадувати. І знаєте, в неї такий настрій, от як захищати себе. Навіть якщо щось здалось, вона буде, тут не здалось. Тут все ж таки вона як досвід має, вона опирається на якийсь досвід, і вона вже намагається навіть на упередження діяти в якихось ситуаціях. І тут про завершення, про закінчення, може, якоїсь однієї окремої теми, може, взагалі про закінчення відносин. Бо тут, знаєте, навіть виглядає так, що так вже було. От коли жінка, озираючись на своє життя, на відносини з людиною, може, з однією і тою самою людиною так вже було, і от знов. І вона так, тому так і відноситься до людини, що ну скільки ж можна? Ну так же ж вже було, ну що ж ти знов робиш? А для когось це ситуація, що Вони всі однакові. Отак воно для когось виглядає. Тож щось буде намагатись закрити якусь тему. Або, може, взагалі тему сфери кохання. Дії чоловіка у бік жінки, що він завтра буде робити? Угу. Угу. Король кубків нам тут показаний із такими страхами, переживаннями, він щось обнулюється. От щось, може, дійсно, ми ж дивились, тут жінка щось буде завершувати, і він тут людині боляче, людина навіть спати не може. Для когось все ж таки скажу, що тут може бути новий початок. Йому поки що так, знаєте, є страхи. Але є й, ну, така вже, знаєте, от, зацікавленість. Тут можуть переповнювати почуття людину. Все ж таки тут є бажання розвитку. Так, є бажання розвитку. Так, далі, що буде робити жінка у бік чоловіка завтра? Щось тут не в настрої жінка. Угу. Ну, королева мечів і знов ця карта, знову от бажання закрити тему. Закрити, може, і відносини. Ну, от щось вона незадоволена. І, знаєте, вона є їй що сказати. Є і думки, і готова цілу промову сказати. І так, знаєте, що і не перебивай мене. Тут жінка так налаштована, знаєте, от дуже так енергійно і дуже холодно. Ну, добре. Для одиноких. Давайте дивитись для одиноких. Для одиноких. Угу. Для одиноких так скажу.
Мрії про те, щоб бути у відносинах, є. Але ви весь час ці мрії від себе відганяєте. Чому так? Угу. Ну, бо, знаєте, тут як дефіцит, у кого як, знаєте, у вас може бути просто зараз більш хвилює тема матеріального. Не вистачає в чимсь там грошей, не вистачає сил, не вистачає можливостей якихось. Тут я б сказала, що час від часу вам стає сумно, і тоді ви починаєте мріяти про відносини. А зазвичай ви виглядаєте мені як людина, яка заклопотана своїми якимись, ну, давайте будемо казати, проблемами все ж таки. І тут більш фантазії є, а от таких от відвертих якихось дій на те, щоб ці фантазії відтворювати в життя, я поки що не бачу. Хоча, знаєте, ви можете свою реальність змінювати своїми бажаннями, своєю відповідальністю от за те, що якщо я заходжу в нові відносини, я готовий чи готова на такі дії. Я можу робити отак і отак. Тобто вам насправді у вас дуже сильне слово. Звертайте на це увагу, і вам дуже слідкувати треба за своїм словом. І не треба тут казати, от відмовлятись від того, що, ну, наприклад, казати, що вас не цікавлять нові відносини. Краще кажіть, що з достойною людиною ви хочете відносин. Бо ви своїми словами вмієте програмувати свій простір, своє майбутнє. Будьте до цього дуже уважні. Слідкуйте за тим, що ви говорите. Ось так тут. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Багато королева кубків нам тут показано, а дно колоди король мечів показаний. І це якась ситуація, яку можете вирішувати разом з кимсь, або для когось з вас вона може бути пов'язана з людиною. Ну, для чоловіка з королевою кубків, для жінки з королем мечів. Дивіться, це роздуми про те, як вчинити.
Що обрати, на чому наполягати. Дійсно, от, не поспішайте тут з висновками, ви обов'язково зробите висновок і зробите вибір, але не поспішайте, гарно роздивіться з усіх боків. Ну, на це звертають увагу карти. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Так, ну комусь з вас десь треба з'їздити, десь взяти на себе відповідальність, десь керувати процесом, може, якісь документи треба подавати десь, відправляти десь, може, договір якийсь треба підписувати, але так, що треба слідкувати за тим, щоб ваш інтерес був, ну, таким, як ви собі то вважаєте, бачите і як вам треба. Тут як рівновагу в чимсь треба тримати, от, ну, просто, знаєте, як під контролем. Отак тут. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Ну, угу. Дивіться, від чого. Вам важливо скерувати свою увагу на стабільність і повністю відмовитись від ситуації, коли ви маєте недовіру до когось або до якоїсь там окремої ситуації. Ви сумніваєтесь, що це саме те, що вам потрібно. І, знаєте, якщо у вас в якійсь ситуації нема от 100% довіри, не поспішайте з діями, навіть якщо вас хтось підштовхує на ті дії. Бо тоді ви просто будете як ошукані. Людина буде мати з вас якийсь зиск, а ви, ну, тільки ви втрачати будете. Хоча ви дуже стабільна людина, і ви людина, яка вміє ту стабільність організувати і для себе, і навіть для тих, хто поряд з вами. І от саме на цю вашу енергію хтось тут притягується. І через таку людину ви більш знесиленою, потім знесиленим будете. Ви тільки втрачати будете, бо дійсно тут є тенденція до того, що вас можуть ошукати.
Угу. Якісь можливості вам підкидати, ви будете реагувати на ці можливості, а результати буде мати з цього інша людина. Отак. Далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо завтра вам, чого не уникнути все ж таки. Угу. Це, давайте так поясню. Тут у вас починається вихід з якоїсь дійсно складної для вас ситуації, пов'язаної з імператором. Для когось це з цілою країною, для когось це з керівництвом, там, де ви працюєте. Для когось це пов'язано з авторитарним чоловіком, який намагається все контролювати, який може нав'язувати свої якісь правила, бачення. Тобто людина, яка, знаєте, він сам знаходиться в стані, коли не все гаразд в його житті. І він цей свій стан може вам передавати, нав'язувати вам. От цього, на жаль, не уникнути, але добра новина тут в тому, що ви вже починаєте виходити з такої ситуації. Це тільки перші кроки, але ви вже, ну, як знаєте, маєте собі план, ви вже цей контроль на себе берете. І спілкування, от якщо це про людину все ж таки, то спілкування з такою людиною вам складно дається. Ну, так. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас. Угу. Ой, ви ті з вас, давайте так, ті з вас, хто планує щось робити, от як новий початок якоїсь роботи, вам це так буде на користь. Ви дійсно от, дуже зміните свій фінансовий стан, ви більш впевненою людиною будете, ви більше будете собі отримувати. Ну, це дійсно щось, що вам тільки в плюс. Це якщо у вас ну, от план якийсь, то втілюйте його в життя. Намагайтесь його втілити в життя, бо ну, тут щось таке класне для вас.
І ви будете контролювати цю ситуацію. Вона повністю буде не кимсь нав'язана, а це як ви самі придумали, ви самі, так як ви це вважаєте, бачите, будете робити. Отак. На цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе і свою родину. Побачимось. Всім пока.